Вітаю, друзі, з вами Фелікс. Якось з одного сайту я вивів Vaporwave, але він був BS-кою, і прийшлось його продати. Ось тут скрінчик, тому що хочеться змінити на якість трішечки краще. На це у нас буде 40 ключів для того, щоб вибити новенький Vaporwave, бажано StatTrak і ще й не з фабрики. Ключики у нас будуть з продана Vaporwave, а Bloody Case дякую за спонсорство для закупу цих кейсів. А ти на Bloody Case можеш відкрити до 5 безкоштовних кейсів. На першому аккаунті мені випали скіни на 400 гривень, на другому на 160. Вивести їх можна тільки після поповнення. Поповнити баланс можна картою, криптою або скінами з CS, Dota або Rust. Щоб додатково отримати 40 гривень на баланс, за промокод FELIX ти отримаєш 28 гривень. І якщо додаси свій мейл в профіль, ще 12 гривень. Забирай халяву і головне пам'ятай, ГБН це чи якийсь сайт, свої гроші завжди краще витратити на пиріжок з вишнею. Що є цікавого в цьому кейсі? По суті, рожеве окей, а особливо цей калашик, він нормально бабосиків коштує, якщо випаде ще й в нормальній якості. Оце, я не знаю, всім подобається, ну, спочатку подобалось, потім почали хейтити. Я відразу хейтив, ну, тому що, блін, ну, такі собі. Навіть та ж сама акція, ну, з спортивної колекції буде куди поярче. І наша сьогодні основна ціль — це Vaporwave. Хоча, якщо нам випаде навіть BS, плюс ще 39 скінчиків, там ще може бути ножик серед них, тому це, в принципі, теж непогано, але тільки в теорії. Вчора на стрімі бачив таке, типу навіть жодного червоного не впало. Але ми не той тип, ми відкриваємо сьогодні на мейні, і тому перший кейсик ляпс, сюди ляпс, і полетіли. Прикиньте отак з першого, от чисто продали Vaporwave, типа так зайшли, із двох ніг залітаємо. В цілому окей. В цілому окей. Блін, не відкривав в якоїсь там, знаєте, значної кількості ці кейси. 0,99, та за що? І це теж. Це теж? А, FT. Дякую, не том. Так, нам по факту потрібен тільки Vaporwave. Ти дивіться, 4 рожевого, алло! Це тупо ненормально. Давайте отак, з кейсика. Перший кейс. І ось оцей перший ключик, отак от. Перший з кінця. Так воно взагалі потрібно відкривати. Ой-ой-ой-ой! Кукрі! Хорошо! Мені це підходить. Оце... Я не очікував! Ну не зараз, мені Vaporwave потрібен. Ви поняли, як кейсик відкривати? Запам'ятали? Перший кейсик, останній ключик, все. Питань не повинно бути до мене. Блін, я не очікував кукріч отримати. Це дуже жорстко було.
Блін, от реально, коли не очікуєш ножа, падає ніж. Блін, крутяк. Давайте чекнемо, що нам тут взагалі випало. ФТшка, окей. Ну, непогано виглядає, ну да, блін, флот, звісно, 0.36. Але топчик. Я тепер не голий босий, у мене є ніж, у мене є ніж. Блін, я навіть так Емеральду, напевно, не... <laughs> Ні, ну, з Емеральда я теж був в шоці. А з ванілкою, я з ванілки навіть не в такому шоці був, як з цього. Кукрі! Кукрі! Ванілька! На базу! На базу ванільний кукрі! Сюди! Ну, тому що тут я тупо не очікував. Та й там, в принципі, теж з 5 кейсів, ви прикиньте. Так, давайте знову ось отак от обираємо кейс. Обираємо кейс, обираємо ключ. Блін, ну це дуже неочікувано золоту іконку отримати. Нарешті, нарешті кейсів 300 було відкрито без голди, а може навіть і більше. І нарешті нам випадає кукріч. Це дуже балдежно, нам би Vaporwave. Алло, Габен, алло. На зв'язку?
Ой, не чує баба.
Vaporwave, будь ласочка, ось оцей. Ось оце ось. І давай на Анубіс. Ага. Так, давайте беремо цей калашик. Переходимо на Ancient. І відкриваємо кейс. Оцей, що ми взяли. Я не пам'ятаю, який там був ключ. Який там був кейс Vaporwave! Та ну ні! Навіщо мені таке показувати? Мені, типу, треба показувати тільки на прицілі. Ось коли він вже випадає і залишається у мене в інвентарі. Давай, Гейбан. Дуже треба Vaporwave, хоча б рожевий. А у нас ще одна пачка є. Але Vaporwave. Розумієте? У нас сама основна ціль — це Vaporwave. Тому що ми продали Vaporwave і нам треба отримати Vaporwave. Ось ще одна фіолочка. Це непогано. До речі, це коштує бабок. Ось оце коштує бабок. Vaporwave. Vaporwave. Два калаші! Та за що? Блін, Габен байтер ще той. Я не знаю, ну, з сайтом треба ще повчитись з байтом у Габена. Якщо б ще голда не докручувалась, це була б вообще така люч. Vaporwave, прийди сюди. Алло, Габен, ти на зв'язку? Треба підкрут! Хоча б на калаш! Блін. Ну, фіолка. Окей, і прокрутиком. Блін, бачите, одна синічка тепер. Майже без подряпин. Прикольний дігл, насправді. Але <laughs> оце прикольніше буде. Добре, давайте відкриваємо другу пачечку. Ми продали Vaporwave, і я хочу отримати в інвентар назад Vaporwave. Отак ось. Полетіли. Не пішло це відкриття. Давайте беремо знову наш Vaporwave. Переходимо на Overpass.
Рожеве, будь ласка, я не хочу бачити ці прокрути, чесно, коли мені просто десь щось якось прокатується оце рожеве. Будемо топити оцю тактику, типу, перший ключ, останній кейс, або навпаки, останній кейс, перший ключ. Vaporwave. Все, більше нічого не треба. Угу. Нюхай бебру. Блін, червоного майже нічого немає. Я сказав Габену, щоб не показував мені червоне. Так він мені взагалі вирішив нічого не показувати. Так, давайте візьмемо ось цю какашку. Прийдемо от сюди і відкриємо тут кейси. Угу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, StatTrak! Оу, yes! Чиназе саундтрес майже без подряпин. А Vaporwave то ми не бачили ще. Угу. Ну, в прикрутіку, але все ж таки. Ми не багато відкрили, але калаші було по два, по три іноді прокруті. І це було дуже жорстко. Фіолочка залітає сюди. Ще й майже без подряпини. Які флотики, до речі, цікаві. Діглецький. До речі, отакий дігл давайте розіграємо за вподобайку і коментар під цим відосом. Що, трішечки кейсів залишились, але ми вже в жорсткому окупі. Рожевий дав понюхать. Ага, ну і синичка. Чесно, що б мені вже ГБ не поставив, нехай це буде Vaporwave. <laughs> Хотів сказати, що вже пофігу. Я тільки синька. Ну ні, нам же потрібен Vaporwave. Ми чисто за цим сюди сьогодні і прийшли. Так, я забув, нам треба ж нажимати на кейс, а потім обирати ключ. Це дуже важливо. Дуже важливо. Так, ось отак і ось отак. Полетіли. 4 кейси на базі. Блін, я не думав, що з 40 кейсів у мене будуть, ну, хоч якісь шанси вибити щось таке. Навіть рожеве StatTrak — це вже люто. Але кукріч, навіть той, що нам випав, це теж, ну, це прям дуже добре. Я не відкрив тільки що там 400 кейсів, щоб там, знаєте, ображатись на те, що, блін, оцей, типу, шерповий кукріч випав туди-сюди. Я не злив тут кучу бабла, щоб, ну, якось там ще плюватись на те, що там, о, блін, мав би випасти краще ніж. Ні, ну, це кайфовий ніж, ну, типу, я... Це все одно краще, ніж все, що тут може випасти. Ну, тільки Vaporwave, StatTrak, щойно з фабрики, він може бути дорожчий, ніж цей ніж. Та навіть Minimal Wear. По факту наші кейсики закінчилися. І давайте почекаємо, що тут взагалі ми маємо. Дивіться, фіолочки майже без подряпин з галерейної колекції окупають.
Бачите, кейс плюс ключ. Кукрич 7700 на базу. Ну це вже окуп, ви поняли, да? Калашик. 3200 гривень сюди, просто десяточка на easy. Ну і, звичайно, приємний бонус для тих, хто додивляється мій відос до кінця. Вашого викладача по кейсології не буде тиждень, він буде у відпустці. Тому привчиком відкриваємо кейси галереї на нулячому аккаунті. Тим паче про сам кейс нічого та й розповідати, самий свіженький кейсик, ви про нього самі все знаєте. А якщо ви захочете заробити в подальшій перспективі, не знаєте, що закупити, саме цей кейс буде непоганим придбанням на найближчі 2-3 роки. Рекомендую з нього і почати. А в цілому з мене інвестор нікудишній, тому пішли їх відкривати. 8 кейсів на базі, це ті, що ви скидали, 5 ключиків. Так, ну давай хоч щось цікаве. StatTrak синька. Ну, в цілому цікаво. Дай щось цікаве. Фіолочка теж непогано, непогано. Можливо, кукріч? З третього було таке, що і ванілка падала. Прям з п'яти кейсів, але ж на іншому аккаунті на мейні. Фіолка прокатується, дав понюхать ще одна, до речі, синька StatTrak. Ну, в цілому непогано. А щось хоч рожеве, може, даш? Давай, Габен. Алло, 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 алло. Ой-ой-ой-ой-ой, ну блін, знову рожеве. Так що, заключний ключик у нас? Це, до речі, кейси Міханта. <laughs> Ось, дивись, твоя удача. Ай-яй-яй, ще одна рожева прокатується і фіолочка випадає. В цілому непоганий результат. Дві фіолки у нас, три синьки. До речі, StatTrak всі. Ну, якось так. Дякую, друзі, що додивились до кінця. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.
Main двоє. Кліпчик, будь ласка. Зелен ласт.
Це рахується, якщо ти виграєш?
<laughs> Ні, може просто піти ще одну наступну зіграємо. Ой, хорош.